Всім привіт! Десь там недавно я вам розказував про мій новий ножичок. Це Bestechman Good Boy. От, і я такий був під враженням, він мені так сподобався. Я, можливо, не зауважив деякі його недоліки. Але зараз після тижня таскання його я їх побачив і хочу вам швиденько про них розказати, тому що ви два рази подумали перед тим, як його купити, чи воно дійсно вам потрібно. Ось. Загалом ніж все одно залишається непоганим і, так скажемо, достойним. Але в ньому є отакі от всякі нюансики, які будуть мене харити, доки поки він в мене буде, цей ніж. Тобто відео буде називатися «Декілька речей на моєму Bestechman Good Boy, які мене будуть дратувати все життя». І почнемо ми з невдалого розташування шпеника. Ось шпеник, він під дві руки, але він знаходиться дуже далеко від початку руків'я. Ну, вони б ще тут би його поставили, той шпеник. Тобто, ми коли закриваємо ніж, ми бачимо, що шпеник як мінімум п'ять-шість міліметрів не торкається найближчої точки руків'я при закритті. Тобто абсолютно спокійно його можна було поставити ось десь тут. Вони дуже гарно почали зводити, зводити ножик. Бачите, від самого початку руків'я ось звідки йде зведення. Наприклад, на кайзері, бачите, зведення починається звідси, і шпеник стоїть в іншій зоні біля руків'я, але значно більше, ближче до руків'я, бачите? І тобто, на ріжучі здатності цього ножа шпеник не дуже впливає. Впливає також, любий шпеник впливає, але не так сильно. Тут же ж зведення від самого руків'я і шпеник, який при нарізанні чогось, там, наприклад, сиру, хлібу, чогось, в що ніж буде повністю входити, вам буде заважати. Та, якщо вам треба якусь ниточку перерізати, там кульочок, посилку, він не буде заважати. Але при іменно різі він буде заважати. Абсолютно спокійно компанія може посунути його на п'ять міліметрів вперед. Абсолютно спокійно. Я вже навіть подумаю про те, щоб його просто викрутити і залишити тільки спосіб відкривання інерційний або при натисканні кнопку і трошечки інерції, і ніж відкривається. Це один пункт. Другий пункт.
Це колір руків'я. Ну, але це конкретно на моєму примірнику. Та? Тобто я взяв такий колір, мені ніби якби сподобалось чорне лезо, покриття D L C і ось таке руків'я сіро-коричневе, напевно. Та? Світле руків'я можете брати тоді, якщо ви ножем не користуєтесь. Тобто, якщо ви користуєтесь і постійно ним щось робите, то на ньому завжди буде лишатися бруд. А тут ще така їдка дуже джі десять, вона класна, ця джі десять, вона не слизька, прикольна. Але на ній настільки лишається бруд, буквально день і на ній бруд, день і на ній бруд. Це не означає, що на цьому ножі нема бруду, та? Але його просто не видно і воно не так, скажімо, кидається в очі. Ножик все одно треба час від часу мити, не забувати про це, що треба руків'я добре. Я просто час від часу беру спиртом, серветкою зі спиртом протираю добре, так як і телефон, наприклад. Ось. Тобто, або беріть темні руків'я, або, е- і, так скажемо, ви даєте згоду на те, що вам треба буде постійно його мити, вимивати. А тут, бачите, такі от мілкі канавки, і вимивати з них бруд достатньо неприємно. Третє. Це е, кліпса. Я вже казав про це, сам дизайн кліпси мені не подобається. Ну, от він якийсь недороблений. Я розумію, що в них була якась стандартна уніфікована кліпса, і вони їх практично на всі моделі ножа ставлять. Але ну от вона якась така дешева і негармонійна. От подивіться, яка класна кліпса тут, на кайзері. І глибокої посадки така сама, але трошки ширша, виглядає міцнішою і просто стильнішою. Спосіб кріплення кліпси такий самий, все таке саме, але просто вона виглядає краще. Ну, вона працює, ця кліпса, нема питань. Вона працює, вона достатньо міцна, достатньо еластична, достатньо добре тримається ніж на кишені. Ось. Але щось з нею не то. От, мені не подобається і все. Тобто, і при довгій роботі, ну, між іншим, трошечки, ну, люба кліпса заважає при довгій роботі якійсь, але ця, можливо, навіть трошки більше, ніж би це мало би бути. Ну і, звичайно ж, непофарбований четвертий пункт — це непофарбована кнопка Button Lock. Ну, насправді це така спорна штука, тому що, можливо, вони не пофарбували її, знаючи, що все одно потім рано чи пізно краска з неї зітреться, і вже краще вона зразу буде такого кольору, ніж потім буде вся поцарапана і злізша фарба. Але, ну от вам приклад, бачите? На кайзері кнопка пофарбована. І от вона трошечки облізла. Але, блін, ну але все одно, ну воно виглядає краще, воно виглядає закінчено. Ну, тобто, Ніж це не тільки його практичні, е, практична геометрія, яка допомагає вам різати і все таке. Це і естетика також. І тому це важливо. Між іншим, бачите, наскільки більше кнопочка Button Lock стирчить у Кайзера. Ну, насправді це, мені здається, не є дуже добре, тому що от тут така спеціальна в руків'ї поглиблення зробили. Якби вона б мала, по ідеї, бути, щоб випадково не натиснулась, коли працюєш ножем. От. А тут вона прям стирчить. І так сильно стирчить. І тоді виходить, що оці от, це заглиблення, воно, так скажемо, не дуже та й потрібно, тому що воно все одно з нього стирчить. Ну, воно тактильно відчувається, де просто кнопка знаходиться. В Bestech, в Good boy, між іншим, краще. Бачите, кнопочка практично в рівень. Тобто це заглиблення ніби як працює. Трошки більше, коли відкритий клиночок. Ось такі от мінуси за тиждень таскання на кишені. А взагалом по дереву дуже класно. Продукти дуже кльово він ріже. По дереву я його порівнював з парамількою своєю. Він врізається дуже кльово, але парамілька чуть-чуть краще. І мені здається, що це через покриття, через ді ел сі. Тобто я дерево сухе якесь стругав, і все-таки от покриття ді ел сі, воно дає якийсь додатковий трошечки тертя більше. Ось. А так, загалом ножичок, от форма леза, ну дуже мені подобається. Ну, тобто це така прям, як для мене, взагалі така ідеальна форма леза. Ну, дуже гарно, дуже гармонійно. Цей подвійний спуск, також така фішечка, дуже кльово. Сама форма руків'я. Отак от, якщо ми дивимося на неї, та? Ну, видно, що це дуже зручно і продумано, прикольно. А от товщини ні. Ну, звісно, звичайно ж, мені би хотілося, щоб воно було от більш такої форми. Ну, менше, звичайно, я так грубо намалював, але щоб була от посередині, все-таки була така трошечки бочечка. Буквально два міліметри з одної сторони, два міліметри з другої сторони. І це вже було така наповнююча руків'я. Плашечки ці б були, і утримання ножа відчувалось би зовсім по-іншому. Він і так непогано в руці тримається. Але це би було краще. Мені здається, що взагалі от ножороби різні фірми, вони таке враження, що вони е, підтримують якийсь такий заговор. От вони не роблять, щоб ніж був максимально ідеальний. От вони такого не роблять. Вони зробили, от все зробили добре там. Раз там кліпсу запороли, все зробили прекрасно. Раз там шпіньок поставили далі, ніж потрібно. І от, і кожен ніж, от так, так от візьмеш, вроді було теж все, все клас, але все одно якусь одну фігню мають вони запороти так, щоб для вас цей ніж не був, так скажемо, ідеальний, і ви потім ще дивилися в сторону якогось іншого ножа. Ось. Е, зведення в нього дуже кльово. Тобто, ну класно ріже, продумано, ну, ну, ну постаралися, звели від самого руків'я. Ну чому не посунути цей шпіньок? Ну або взагалі його забрати, отвір якийсь зробити для відкривання, не знаю. Отвір теж не є дуже добре. Є такий Civivi на button lock у, він також, він взагалі без шпінька. Я, між іншим, думав про його придбання, але от мене цей Bestechman мене збив. Він все одно залишається кльовим ножичком. Тобто ціна, якість достатньо прикольна. Це я вже так просто знаходжу, риюся в ньому і знаходжу всякі мінуса. Текстура дуже прикольна. Ну, але купляйте темніше, тому що бруд буде видно. Ось таке от відео. Ось такі два гарних ножичка. Так що все-таки по сукупності, по сукупності плюсів і мінусів, все-таки, напевно, Кайзер виграє. Йому ще трошечки більше лезо, бо це Begleiter два, а є ще Begleiter ікс ель. От, напевно, мені треба той ікс ель. Бо тут вісім сантиметрів, тут дев'ять лезо. Ось така от штука. Так що подумайте, бачите, я поносив тиждень і я зрозумів деякі деталі. Але взагалом ніж good. Добрий такий good boy. Все, слава Україні, дякую вам.